Соняхи, сонячні рослинки, але такого спекотного дня і їм, напевно, спекотно. Дарують свої барви, свої кольори. Ось такий маленький народився. Тягнуться до сонечка, не знаючи, що воно таке безжально спекотне. І малесенькі, жовтенькі. Ось такий пухкенький він, але низенький. Город має сміятися. От він сміється соняшничками. Ми з Мімо після спекотного дня увечері, вже восьма година, навіть десять хвилин по восьмій, вийшли подихати повітрям. І прийшли на наш город, на найбільш таку свіжу частинку. Вона поливається, вже її полили. Підемо відвідати наші соняхи, як вони себе почувають після спекотного дня. Ось високий який відквітає. От, а всі знають, що соняхи повертають свої голівоньки до сонечка. А що вони роблять, коли сонечка нема, коли похмурий день, дощовий? Вони повертають свої голівки один до одного, ділячись своєю енергією. Уявіть собі, рослини нас навчають, як нам допомагати один одному, ділитися енергією, ділитися добром, ділитися радістю один із одним. Така вона природа. Тварини, рослини. Інколи здається, не здається, вони є мудрішими та кращими від нас. Буде насіннячко, ділитимусь.